Такі?
Ой, може й такі.
Ну дивися, вони е, не то свіжі, не то давні. Чи то, ну да, не то старі. Ось придивися.
Учора хороші, да.
Хороший. Я його ж його, оце кожний зубок перещупав.
А ось сейчас покажу.
А ну. Ну, це не в тому магазині, бачиш?
Ось. Ось о, чеснок, на, подержи.
Вибора не було. Ну так а що я?
Я вчора стала робити е, щось, якесь блюдо, а там одна шкурка, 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 а е, чесника нема зовсім.
Ну а що, це такий, вроде бы як уже, да?
Ну, положи, сьогодні будемо жарити котлети. Я вже нажарила цибулі, ждала, поки Вовик приїде із своєї роботи і привезе мені чесничку. Да, Вова?
Ну, конечно, ну що ж ти.
Ну, ти мені сьогодні зробив гречку, да?
Да, чайок з гречаним, не гречка, а чайок гречаний.
Чайок з- зробив чайок?
Да.
Ну, п- е, принеси, бо я щось його не випила. Я не знаю, як ти його залив, може, нарушник, може, неправильно, може, ще щось, бо як оно?
Ну, я тобі зараз розкажу, як я його залив. Я вода закипіла і чуть-чуть не кипячена, така, ну, умеренно.
Угу.
А потім взяв чайну ложечку і на оту чашечку.
Угу. Ну, принеси його, пожалуйста, подивимося на нього разом.
Ну, сейчас. Сейчас побіг.
У нас, девочки, сьогодні субота. У Вовика робочий день, а у нас, як завжди, домашні клопоти. Буду котлетки жарити, тоді поїду до Ліди, ногті зроблю, бо зробила мені цей раз щось вони мені не підійшли, не понравилися. Я люблю темні, вони світлі, як бліда поганка, не можу з ними ходити. Я вже два штуки чи три обгризла. Так що такий день у нас. У нас дощ з утра, Кості круто, як завжди, бо на вулиці опять дощ. Два дні сонце, тепер опять дощ. Ох, і помощник. Не можу розказувати, бо треба побачити, що ж він там подивиться зараз. Що він там мені запарив, а я така рада. Е, Дівчатки, мені який гречаний чай, це е, Анечка, яка робить з Лідою, посоветувала для очищення, там він чисте все всередині, вітамінів в ньому багато, все. Е, Він гречаний в гранулах і такий, вчора я пила, прям пахне приятно-приятно, е, як з лимона жовтенький цвіт у нього виходить. Ну, я покажу вам потім. А вчора я пила, всі пили кофе, ми обідали, е, хто чай, хто кофе, а я собі зробила, ніхто не захотів гречаного чаю, я собі зробила і гречаний чай випила. І мені дуже понравився. Він утром встав, каже, кофе тобі чи зроби чаю гречаного? Ну, зроби чаю, якщо не важко. Приніс я до того чаю, зараз покажу. Де він пішов?
Ну що?
О, він нам. Його треба колотить, да?
Ну, я не знаю, попробуй. Він должен пахнуть, наверное, тепер. Да? Пахне?
Угу. Я не нюхав ще.
Так понюхай.
Так він не зелений. Нічим.
А вчора пах?
І вчора вроде як не пахнув. Він вчора зелений був, а сьогодні диви.
Який зелений, жовтий?
Ну, жовтий.
Ну, і що це ти мені наколотив? Ти мене отравить хотів?
Диви, воно аж. <laughs> Поняв. А, ну, банка то стоїть ось одинаково. Ну я і сиплю, а це. Що це?
Напоїв. Чия?
Чия? Ну,
Семена чия? Те треба в йогурт було кидати та розводити.
це теж полезно.
<laughs> Покажи вже заразом той чай, який треба було зробити. <laughs> Ой, чудик, чудик, так підробив.
Ну, воно з утра.
Та це теж чия, Вова. <laughs>
Це, так це одні чия.
Ну, така зверху воно.
А, якби їх не роги. Ну. Так, конечно.
Так, натуральний хербата гречана. Бачите, вам ближче. Там читав шеф і вітаміни всякі і всяке всячина.
Понятно. Як ти кофійок будеш, я буду, а ти будеш.
Яблучко, кава якась натуральна. Коротше говоря, дівчатки, так приємно п'ється. На.
Хороший такий, да.
Е, Світлий цвіт такий жовтенький, як лимончик туди наче видавили. Ну, в общем, шикарний чай. От такого б я випила. Ну, ладно, буду сама собі тепер робити.
Ну я старався.
Да?
Ну, конечно. Думаю, я тобі ось постіль преподнесу, щоб ти пусту воду не пила одну, а треба з чим-нибудь. Ну, то все одно ж воно полезно, чия. Якби ти його випила, а зараз би чайку, так, така бодра була б.
Ні, ну якщо б мені преподнесли його як чия, я б його як чия випила. А так як я можу пити те, що мені не, не обіщали?
Ой, так, ладно, ладно, извините меня.
Ну, ладно. Вовик біжить работать, а я біжу котлетки робити.
Да, я побіг на робоче місто.
Вовик наш, покажу вам, чим займається. Вовик сьогодні. М, Не балуйся, ти що? Замочує, я вам казала, що є коврик, треба його постирати. І оце вже місяць ми живемо скоро. І ніяк не постираємо. А сьогодні кажу, ну кинь його. Я, я взагалі планувала, як вдома, на асфальт і стираємо. Я думала на салафанку і на землю. А він мені тільки що розказував, що ні, воно буде не стікати. Я його, каже, зараз замочу, ідемо займатися другим ділом, є там у нас робота. А як зробимо ту роботу, він прокисне тоді порошочком, ножичком, шваброю.
Можна зараз порошочком посипати, хай він од'їдає, типа як замочений був.
Оце така робота сьогодні.
І не тільки.
Ні, не, не тільки, да.
Зараз їду міняти ролики.
В числі.
Лежить ось тихенько на коврику. І не чує, що я до нього балакаю, і ухом не поворуше. Я вийшла, будемо зараз тут е, трошки попилососим та протрем лісничку. А вони, а він ось, хазяїнів немає, він собі віддихає, парень, і навіть ухом не веде, що хтось балакає. І злякається, якщо я до нього підійду ближче, гавкне. Отакенний пилосос, ним так все пилососиться. Так що щас ми, я зараз оце пропилососю. Вовик мені набрав води, зараз пропилососю і протру. О, проснувся, Вовика почув. <laughs> Звати його Сісі. А ми тільки ніяк не вияснимо, чи це парень, чи це дівчинка. І отут повикидаємо. Зараз і повитрусіємо все. Суботка. Я казала дівчатки, що у нас дощ. З утра був дощ, а зараз, ой, вийшло сонечко, така погода прямо наладилась, хороша вообще. Тут у хазяйки лілія розцвіла, пахне. Це все під нашими кух... під кухнею, під нашими вікнами. Красота тут розцвітає. Літають мухи. Отакі в нас вдома під забором у Павлівці. По дві сторони в нас забор, і ото під забором росли густо, цвіли красиво. І тут, і там так красиво все розположено. Хоста цвіте на всю. Все, дівчатки, йду витрусювати коврики та пилососить, бо будемо їхати в Закопане, Ліду забирати. І може, вона мені ногті зробить, подивимось. Хазяїн і вийшов він. Да. Вовик за мене зараз усю роботу поробить. Я поки відео поснімаю, нічого буде мені не пилососить, не прибирати, да, Вова? Ох і Вова, наївся котлет з кашею, та тепер такий.
Я оставлю. Надо одробля, одроблять надо.
Мені не пороблено. <laughs> Все, девочки, встретимся попозже.
Зайшов кофе попити. А до них нельзя так просто зайти до цих дівчат. Рафаели, шоколади, все є у них. Зуби понабивали там.
Хотів на дурницю вкинуть, а воно торчить із зубів, між зубами все.
Оце е, кокоси. Кокоси не люблю. Ну, два з'їв.
А ми зняли ногті. Робити сьогодні не будемо, бо ніколи, а знять зняли. Все?
Все, я поп'ю кофе, потім розкажу.
Здрасте, Лідочка.
О, мене теж видно.
Нашу маму теж по телевізору показують.
Здрасте.
Ми ж хоч трохи, бо ми зараз розбіжимося, як брехня по селі, чи як там.
Угу. Угу.
І ніхто нікого не побачить. Красиві ми, звісно, ну куди діватися з такою красотою, які є.
Які є.
Ліда була на роботі, пару клієнтів було, забрали Ліду, приїхали в Меркурій. Ділюся всіми з вами секретами. Чи лежу, чи сидю, не бачу себе, боже мій.
Та не дивіться ви на себе.
А на кого мені дивитися, люди?
Просто з людьми балакайте.
Купили коврів опять накупили, я не знаю, я не знаю. Ми вже стільки в тому Меркурію грошей оставили. Це жесть. Накупили опять коврів Богданові на стіну, Ліді в ком'ят, комнату. Комнату. І що ще, Ліда, ми купили? Ну, в комнату, в коридорчик їм.
А, і комод мені купили.
І комод Ліді купили в комнату, і ще щось.
Стол.
І стол в комнату Ліді. Все купили ми. Ми за свої гроші.
Ви за свої?
Ви за свої, ну ми, я имею в виду, не дали нам, а ми.
Так ви кажете, ми, так ви кажете, ми в Лідину комнату. <laughs> Таке ощущение.
Я имею в виду, що ми за свої гроші купили не те, що нам дали, а те, що ми купили, це ми розказуємо. Тому що кош не можеш помовчати. Вона й та перебиває, ви розумієте? Те, що нам дали, те вже дали. А те, що вже не вистачає, те, що нам не дали, ми купили.
Те, що нам не дали, ми купили.
Ну, в общем, стіл у Ліди був, ну ми його куди перенесли? Богданові поки, на время.
Да.
А потім ми його плануємо вообще на вулицю, бо у нас на вулиці нема стола.
Да. Именно.
От именно. Так що купили стіл, купили тумбочку. О, все, коли воно кончиться, не знаю. Оце купили. Коли воно кончиться, га? Ні, хай будуть гроші, хай заробляється і буде за що купляти. Мабуть, так правильніше.
І будемо купляти везде, да.
Будемо купляти, будемо міняти, будемо ділитися. У мене вже не нове, мені вже жаба дава, що в неї новеньке, у мене вже затягане. Якось так. Ой, зараз їдемо е, в половину додому. Не додому, а в, на роботу. Ліда його веде в бровару, цього гедзя малого, бо він давно, видите, видите ли, піцу не їв.
Какой гей? Я гусь.
<laughs> Так що Ліда його веде піцу їсти, йде з ним, а дід буде складувати тумбочку, а я буду віддихати. Ну, я хочу вже додому віддихнути у хаті.
Ти заморилася сьогодні?
Я сюди їхала, тільки Ліді розказувала, що як мені хочеться так прожити, як сьогоднішній день. Такий у мене день сьогодні легкий. Так мені все просто, нічого в мене не болить. Ну так я себе їду, чувствую, ногу задрала на капот. Чи на оце як його? Ну, капот, ні?
Хм.
Яка разниця? Отут спереді. І їду, і прямо аж задрімала, таке небо, на вулиці погода. У мене настроєння замечательне, ніхто мені не спортить, якщо цей хлопчик не достане мене.
Не достану я тебя.
А, він може.
Я вообще не обращаю на тебя внимания, только на зрителей.
А, дивися, дід наш іде. Де він там? Показати вам дедушку, ну не знаю як.
Вон с тележкой ходит.
Ні. А, з тележка. А, отак. О.
Доставка на дом, на, це твоє.
Доставка пиццы.
А ну, Ліда, подивись свій чек.
Що?
Чи все дали?
Дві позиції, да.
Дві позиції дали. Так що все, дівчатки, показалися, їдемо далі. Не знаю. Чи сьогодні вийде відео, чи завтра, чи воно взагалі не вийде. Ні, як карта ляже. Так що, дівчатки, день у нас ще не закінчився, наверное, шостий час, не скажу точно. Ми в кабінеті вернулися з поїздки. Ліда повела на піцу хлопця, а ми з дідушкою зайшли в Лідл, купили собі перекусить, перекусили. Сьогодні у нас клубника в Лідлі по двадцять злотих кілограм, а на виході по двадцять шість, тринадцять пів кіла. Ми взяли за тринадцять пів кіла, люди хорошо брали. А от і Вовик складає тумбочку. Надо тут скласти, бо надо йому інструмент. Завтра Валік вдома складе ту, яку сьогодні купили. А це в кабінеті Ліді надо тумбочка така. Ну, я думаю, багато показувати не буду. Одно і те же, як і мій робить. Зробив вже тумбочку, мабуть, покажу готову, а може і не покажу, не знаю. Може, зараз монтую. Та й все. А я сіла біля віконечка. Вітрочок тут. От. І наблюдаю за населенням, як люди ходять туди-сюди. Бачите. Топ-топ-топ-топ. І так цілими днями. Що вони там міряють черевики, бачите? <laughs> Так можна наблюдати часами сидіти, да? Ну, ми не будемо, ми трошки понаблюдали і будемо закруглятися. Хазяїни першого етажа явилися додому наконець-то. Ще поки нема нікого, тільки Вовик буде сьогодні спати в охрані отут.
Я йду в свою хату. Тут ось подушки є, все є.
Все є, прикритися є, чим зараз мішок собі підтягне. Так, друзі мої, треба ж загружати відео, время вже пів восьмого, а на горі світиться світ.
Голови. Де, де?
А отут якась чи де, бачиш?
В коридорі сюди.
То коридор?
Ото.
А, ну, в коридорі, значить, світиться. Цей. Будемо ми з вами прощатися. Буду вам бажати всім спокійної, мирної ночки. Ой, Господі, бо знаю, що дуже тяжкі ночі зараз у Києві, особливо цю ніч. Так що всім мирної, спокійної ночки, всім ангела-охоронця і до зустрічі. Здоров'ячка вам, дівчата, і миру. Все остальне приложиться. Побачимось завтра, я думаю. Неділька в нас, трошки покажемось.